Всім привіт! В цьому відео я хочу показати вам охайний набірний край при поворотному в'язанні. Зараз покажу різницю. Коли ми набираємо петлі ось таким звичайним способом, у нас утворюється гарна косичка, але вона лишається на виворітній стороні. Ось ця косичка у нас у першому рядочку перевертається, і ми в'яжемо перший, наприклад, лицьовий рядочок, і ось ці виворітні перетинки лишаються у нас якраз на лицьовій стороні. Ось як на прикладі на оцих зразочках. Це лицьова сторона, але ось такі вузлики у нас на лицьовій стороні, а гарна косичка лишається на виворітній. І ось так само на більш товстенькому. Ще один плюс цього способу, що не потрібно вираховувати довжину хвостика, а одразу ми починаємо набирати петельки. Робимо зараз повітряну петельку, таку як при в'язанні гачечком. Ось так. Беремо спицю нашу, ось так підтягуємо ниточки і правою спицею входимо у петлю і в'яжемо наче лицьову. Ось так. Далі цю петлю надіваємо знову на ліву спицю і, не виймаючи правої, пров'язуємо наступну петлю з неї. Ось так. Знову надіваємо на ліву спицю і в'яжемо наступну петлю. Так продовжуємо нам потрібну кількість петель, надіваємо на ліву і знову з неї пров'язуємо наступну. Для зразочка я зробила 14 петель, останню ми просто надіваємо на спицю і дивимось, у нас перший рядочок буде починатись з ось такою косичкою гарною, а вузлики лишаться на виворітній стороні. Перший рядочок будемо в'язати лицьові за задню стіночку, а далі класичні, як вам зручніше. Першу кромкову ми знімаємо і далі в'яжемо, як зазвичай, лицьові петлі або резиночку, залежить від вашого зразочку.
І ось така різниця у зразочках у мене вийшла. У нижнього ось так вузлики, наче виворітні петлі, а ось цей новенький спосіб, ось така гарна косичка на лицевій стороні. Напишіть, будь ласка, як вам такий спосіб, чи корисно було вам це відео. Дуже буду вдячна за відгуки і лайки. Зустрінемось у нових відео. Рівних вам петельок!